Рада всіх-всіх вас вітати. З вами, як завжди, понеділок, середа, п'ятниця, Наталія Сабліна о 20 годині. Сьогодні ми виходимо в ефір о 20:10. Щось дуже поганий інтернет, попри те, що холодно в квартирах, в будинках, взагалі немає світла, я виходжу в ефір для того, щоб в першу чергу підтримати один одного. Це є для мене дуже цінним, дуже важливим. І сьогодні буде така в нас мотиваційна зустріч. Ми поговоримо з вами про те, що ж таке власна практика, як починати її. Це ефір взагалі для психологів. Я хочу сьогодні ще раз мотивувати вас рухатись вперед. І попри всі такі складнощі, я дуже хочу, щоб ви для себе усвідомили, що професія психолог – це не просто дипломи, це величезна така, знаєте, як внутрішня сила підтримувати інших. Доброго вечора. Пишіть, що ви доброго, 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 доброго. Давайте, чи, можливо, от у мене сьогодні прямий ефір поговорити з вами про маленьку заробітну плату і про власну практику. Чи для вас це сьогодні ок? Можливо, взагалі ви б хотіли про інше сьогодні поговорити. Чому саме ця тема? По-перше, тому що я дуже багато, знову ж, цей тиждень комунікувала і з психологами, і з іншими фахівцями, і дуже багато говорять про те, що маленька заробітна плата, взагалі це там держава винна. Друзі, я сьогодні не хочу йти з позиції «я дитина», я хочу йти з позиції доросла. Тому дуже важливо саме починати з цього, як мені сьогодні вижити в цьому світі, як мені масштабуватися, як мені розширитися. Дуже часто є у людей дипломи, дуже багато є знань, але всередині виникає таке питання, чому я досі не живу з психологією так, як хочу. Тобто, чому моя освіта, моя професія не приносить мені того гонорару, який би міг допомогти мені жити так, як я хочу. Я дуже часто чую від колег, тому що я багато працюю з колегами, це про те, що я працюю за маленьку зарплату. Я боюсь почати свою приватну практику. Я не впевнена, що поруч з складними клієнтами раптом я зроблю помилку. Чому це піднялося ще це питання? Тому що, по-перше, Вчора у нас була в середу була мотиваційна зустріч, правда? От я бачу, пані Уляна є, точно знаю, що була на мотиваційній зустрічі. Ми запустили річну програму «Психолог нового рівня 2026». І якраз на першій зустрічі ми говорили про те, що я боюся, про те, що я не дозволяю. Так, що тут бачу? Доброго вечора, доброго вечора, бачу, доєднуєтеся. Це про працю над духовною і морально, тобто дуже багато. Правильно, хто був в мене на мотиваційній зустрічі, поставте плюс, якщо ви були, ми про це говорили. Отже, давайте почнемо з того. Давайте чесно, да? Тобто мені кажуть, що це дарма трата грошей. От бачите, багато хто каже, дарма трата грошей, професія психолог нічого не приносить. Отже, давайте чесно. По-перше, це не про відсутність знань. Да? Тобто, коли людина каже, я раптом не зроблю помилку, я не впевнена, що впораюсь з складними клієнтами, це не про відсутність знань, це про відсутність опори. Тобто, дивіться, нас навчили теорії, нас навчили методам, але нас не навчили бути психологом у реальному житті. От це запам'ятайте для себе, і потім, можливо, з цього ефіру візьмете щось. Дивіться, далі. Найбільший страх психолога не я мало знаю, а найбільший страх я можу не справитись з відповідальністю, так? Або мені соромно, і ще сором під'єднується, брати за це гроші. Розумієте? Психолог – це не просто розмова. І ще раз говорю, завжди зі всіма, що психолог – це не просто поговорити. Дуже часто мені кажуть, а що тут до психолога йти? Що я там з ним поговорити? Пішов, поговорив і ще за це заплатив там 4 тисячі, 500, 200, ну, кожного своя, тобто рівень чек, да, гонорару. Дивіться, психолог – це та людина, яка має знання, яка має компетенції, яка має досвід і яка готова працювати з вашою психологічною травмою, з травмами війни, з ПТСР, з втратою, з болю інших людей. І тут дуже важливо, так, потрібна система, розумієте? От у цей важливий момент, коли людині потрібна система, так? І коли у вас є система, ви можете взяти в терапію і далі працювати. І дуже багато людей, які залишаються на маленькій зарплаті, тому що те, що я отримую, це стабільно. Да? Тобто в нашій голові є установки, що психолог не може брати гроші за консультації, тому що він що? Допомагає чи спасає. От у нас на мотиваційній зустрічі була одна з наших учасниць, яка прийняла факт, що вона рятує своїх клієнтів. Друзі, ми що допомагаємо своїм клієнтам прийняти правильне для них рішення. Так? Ми підсвічуємо, але ми їх не рятуємо. І у цей момент дуже важливо. Наступне. Маленька зарплата психолога – це майже завжди не про гроші.
Це про відсутність професійної ідентичності. От це прямо пропиши для себе. Про синдром я ще недостатньо. Так? Про страх вийти в дорослу позицію. Робота без супервізійного мислення. Коли людина ходить на супервізію, вона прокачує цей м'яз і вона вже по-іншому думає. Чому сьогодні саме це виникає питання? Тому що, друзі, психолог сьогодні, він іншого фактично має бути формата і рівня. Тому що психолог, який працював до повномасштабного вторгнення, він не так працював з травмами і втратами. Тобто було менше втрат фізичних, психологічних, було менше ВПО, було менше людей, які гинули, правда? І оці всі моменти, тобто коли психолог працював, там шкільний психолог або приватна практика, він працював, наприклад, прийшла жінка з питанням, розлучитися з чоловіком чи ні. А сьогодні приходять жінки, тому що вони втрачають чоловіка на фронті, загинув, знайшов іншого, втратила будівлю, будинок. Тобто сьогодні приходять з величезними втратами. І що потрібно сьогодні психологу? Ті знання, які працювали і ще до повномасштабного вторгнення, ті методи, техніки, вони сьогодні не працюють, друзі. І це дуже важливий момент для того, щоб ви були кваліфікаційним професіоналом, психологом, вам потрібно знання. А якщо у вас заробітна плата 8 тисяч, чи ви можете навчатися? Навіть мені кажуть, що апгрейд купити за 888 гривень 8 курсів, ну фактично курс 100 гривень коштує. Люди кажуть, що це дорого, я не можу собі дозволити. А за 999 гривень дозволити собі річну піти програму і приходити на дві супервізії, на мотиваційну зустріч, люди теж кажуть, що я не можу собі цього дозволити. Ви усвідомлюєте, наскільки в багатьох психологів, друзі, не хочу нікого образити, я також психологиня, в багатьох психологів, от, отут звужений оцей простір, вони не бачать, де вони можуть розширюватись, вони не бачать, де вони можуть розвиватися, і вони ходять за таку малесеньку заробітну плату і кажуть, що все погано в державі, друзі. Я пам'ятаю ще до повномасштабного вторгнення, до ковіда, дуже багато років тому, ну плюс-мінус десь більше 10 років, я приїжджала в невеликі там міста або великі міста, працювала з психологами, розказувала, як можна масштабуватися, на мене дивились, кажуть, ви що, взагалі, як це я зможу заробляти, наприклад, тих 20, 30, 50 тисяч? Казали, що це нереально. Друзі, я точно знаю, як реально починати з нуля. Я точно знаю, як відкривати кабінети. Я точно знаю, як починати приватну практику. Але це буде тоді, коли ви піднімете попу І почнете щось робити. Але для цього у вас повинно бути що? Розправлені плечики і бути впевненість. Да? Тобто, і саме головне – піти в дорослу позицію, взяти відповідальність. Так, що тут пишуть? Психолог має вислухати і розуміти, як правильно працювати з цією ситуацією. Я стараюсь для себе оплачувати все сама. Так, це дуже важливо, зрозуміли, так? Тобто сьогодні, ще раз запам'ятайте, психолог, який хоче бути успішним, розвиватися і допомагати іншим розвиватися, має сам мати що? Опору і фундамент. Далі, перехід до власної практики відбувається тоді, коли є система навчань, знань. Тобто ви маєте собі розписати, наприклад, якщо я працюю цільова група військові, цільова група ветеранів, цільова аудиторія, да, там, дружини, які мені курси потрібні, щоб допомагати цим моїм, наприклад, клієнтам. Да? Наприклад, якщо я працюю з ветеранами, які курси? От, наприклад, ми запустили професійний апгрейд, там які курси? Пам'ятаєте, хто вже замовив? Там є курси по роботі з залежностями, по роботі комунікації з дітьми, по роботі з кризовими станами. Тобто ви для себе маєте намалювати портрет свого клієнта і з якими запитами приходять, і як ви будете допомагати. Зрозуміли? Впевненість, звісно, має бути, однак потрібно метод і все ж таки гарну практику. Дивіться, друзі, ви будете мати гарну практику, якщо ви що будете знати, як куди рухатися, так? Якщо ви, наприклад, немає у вас не супервізії, немає у вас там наставника, ви будете йти, але це буде довше. Мені потрібно багато практики, пишете. Так, це дуже важливо. Так? От, наприклад, ми курс, який запускаємо від <laughs> маленької зарплати до приватної практики, от якраз нам, я і починаю з того, що да, ми практикуємо. У нас там плюс-мінус, ну, десь до 30 годин практики, розумієте? Ви вийдете після цього курсу, коли ви проходите самі 30 годин проводите консультації, і 30 годин що? Ви маєте пройти свою терапію, лише потім я відпускаю вас в таке вільне плавання. Можна запитання, чому я дуже погано ставлюсь до взяток лікарям, мені має бути нейтрально, а я одразу захищаю пацієнта, якщо не по темі, вибачте. Зараз ще раз прочитаю. Мені цікава травма і ЕМДР. Хорошо. І ще раз читаю. Можна запитання, чому я дуже погано ставлюсь до взяток лікарям, мені має бути нейтрально, а я одразу захищаю пацієнтів, якщо не по темі, вибачте. Ну, дивіться, друзі, по-перше, ще раз наголошую, взятки хто дає? Ми самі. Чому ми це робимо? Тому що ми вважаємо, що нам будуть краще з нами дивитися, да? Або будуть краще нас лікувати. І це не факт. Тобто питання до нас, якщо ми виростемо в дорослу позицію, Так? От, наприклад, людина дає взятки, вона може піти до приватного лікаря, оплатити йому ті самі гроші і не давати взятку, якщо вона цього хоче робити. Ще раз наголошую, ми самі робимо цей світ таким. Так? Якщо ви йдете в лікарню і відчуваєте, що ви не хочете давати гроші, ви не даєте. Це ваша зона відповідальності. І тут питання не в лікарях, а питання навіть в пацієнтах, наскільки людина готова давати. Розумієте? А чому ви захищаєте, я вам відповім. Тому що ви стаєте в позицію рятівника, і ви хочете рятувати весь світ. Але світ – це не в позиції рятувати. Да? Тобто ви от для себе, будь ласка, візьміть трикутник Карпмана і прочитайте, вивчіть, що там говориться. Рятівник, да? Рятує, потім що? Жертва і тиран. В якій ви ролі стаєте? Якщо ви рятуєте пацієнтів, ви рятівник. До лікарів ви агресор, так? І в той же час ви усвідомлюєте, що люди жертви. Отут розуміння, да? Тобто це важливо. Я взяла у вас супервізію, супер, це дуже важливо. Друзі, коли ви пройдете оцей річний курс, ви скажете: пані Наталя, я вам вдячна. Так? Оце момент дуже важливий. Далі, дивіться, перехід від власної практики, так, відбувається тоді, коли є система. Далі, друге, що важливо, розуміння меж компетенції. Оте, що ваше, що не ваше. Це дуже важливо сьогодні розбирати. Сьогодні, дивіться, друзі, клієнти змінилися. І клієнт є психіатрія, та, то вже пацієнт, і є клієнт психологія, тобто психотерапія. І отут дуже важливо бачити межу, де я маю працювати з клієнтом, а де не моя компетенція. Далі. Дуже важливо, ще раз кажу, це регулярні супервізії, професійне середовище і, звичайно, про те, що я завжди кажу, наставник, наставник, візьміть собі наставника, виростіть швидко і почніть працювати. І оцей момент є дуже важливий. Що іще, на що я хочу, щоб ви звернули увагу? Дивіться, хочу запитати відразу вас, да, де ви зараз у своїй професії? От де ви зараз у своїй професії? Перше, ви працюєте психологом, але відчуваєте, що заробляєте значно менше, ніж могли? Ви маєте дипломи, сертифікати, але сумніваєтесь у складних випадках? Ви відчуваєте, що ніби готові, але все ще наважуєтесь повністю вийти у свою практику? От прямо повідчувайте, де ви зараз. І потім ви зможете далі рухатись. Так? І ще раз, ви маєте для себе зрозуміти. У ці питання прямо запишіть собі, чому я боюся, або чому не йду, або чому не займаюся. Да? Тобто, чому я не займаюся, або чому я не беру приватну практику. І отут ви для себе відразу прийдуть відповіді. Я боюся, я ще недостатньо знаю, там і все. У мене дуже багато, до речі, психологів. Ви знаєте, що в моєму полі тисячі психологів, тому що за час повномасштабного вторгнення з повною відповідальністю я можу сказати, що наш центр підготував понад 10 тисяч консультантів-психологів з різних напрямків. Ми тільки я особисто підготувала по військовій психології консультантів 4 тисячі, по кризовому консультуванню 2 тисячі, ну плюс там вже далі пішли. Плюс курс арт-терапії, що почати приватну практику, сексологія та сексопатологія по залежностям. Тобто за цей час пройшло понад 10 тисяч учасників курсів. Так? І я бачила, да, тобто, сотні психологів, які не розпочинали практику лише тому, що в них був внутрішній страх відповідальності, лише тому, що в них був синдром самозванця, лише тому, що відсутність професійної ідентичності, лише тому, що позиція я ще не доросла до фахівця. І от поки психолог всередині себе відчуває, я студент, я новачок, я ще не можу брати складних клієнтів. В якому місті ваш центр? Дивіться, друзі, зараз ми працюємо в Києві, тобто наш центр знаходиться. От, але я точно знаю, як починати приватну практику. Зараз я хочу, щоб ви, для чого ви це запитали? Якщо ви запитали, щоб прийти до нас в центр, це можна так бути, да? Тренінговий центр Наталі Савіної. Якщо ви хочете мене запитати, що так, в Києві легше починати приватну практику, в залежності від того, зараз, для чого мені задали це питання, де знаходиться наш центр. Я точно знаю, як відкривати приватну практику, як відкривати приватний кабінет в маленькому місті. Так? Точно знаю. От хто у мене на курсах був, чого почати приватну практику, знає, що я розпочинала з нуля. І в мене не було навіть меблів, щоб починати свою практику. Але я точно знаю, як це. Так? І якщо поки психолог всередині відчуває себе студентом або новачком, я ще не можу брати складних клієнтів, практика не росте. І ще раз хочу сказати, фінансова сторона приходить туди, де є впевненість, межі і структура. Розумієте? І дуже часто, ще раз, от це, коли ви йдете вчитися на психолога, потім працюєте психологом, дуже важливе розуміння у цього, що психологи не мають брати грошей.
Так, дякую за відповідь. От я хотіла ще раз дізнатися, для чого ви запитали, в якому місті я живу, щоб прийти до нас в центр, от хочу почути, або для того, щоб от зрозуміти, да, от, наприклад, мені кажуть, я ж з маленького міста, як я почну свою приватну практику? Друзі, сьогодні можливості можливі найбагато. Онлайн є, так? Мені можете зразу сказати, світла немає, інтернету немає, це немає зараз. Але, от, наприклад, да, я кажу, друзі, ви можете зараз, ну, в більшості міст, ну, селище, можливо, десь є проблеми сьогодні, тому що геть виключають світло, вимикають. Але в більшості міст що є? Є інтернет, який що? Навіть коли світла нема, там 4 години він працює. Так? Далі, як провести консультацію? Головне, щоб в мене працював що? Дома. Wi-Fi, да? Тобто головне. Тоді я купляю малесенький акумулятор і починаю працювати. Да, ми знаходимося в метро Теремки. Якщо є бажання, пишіть мені в чатику, я все розпишу вам, буду рада вас бачити. Зрозуміло це, так? Далі, що ще дуже важливо? Людина не йде в приватну практику, тому що знаходиться наодинці. От ви маєте знайти коло, супервізію. Я не говорю, що це ви маєте всі прийти сьогодні до Наталії Савлі на супервізію. Але ви маєте взяти супервізію, і там ви побачите, як люди працюють. Якщо у вас будуть якісь складні запити, ви що зможете? Ви зможете розказати певну історію свою, да, тобто запит, і вам допоможуть хто? Колеги. Далі, що іще дуже важливо, на що ви звертаєте увагу, коли починаєте працювати? Це на те, що ви маєте так почати свою практику, щоб не було вигорання, так? Щоб не було хаосу. А для цього вам треба, щоб хтось дав структуру. Як відкрити свій ФОП, правда? Як почати свій бренд? От колись, я пам'ятаю, на курсі у нас, можливо, хтось нас зараз слухає з цього потоку, з цієї групи, була в нас учасниця курсу, вона каже, я хочу запустити свої курси, ну, тобто вона психологиня, для підлітків. Окей. І ми починаємо розбирати, що ж відбувається. Вона каже, бо ніхто не реєструється. Я кажу, скажи, будь ласка, де ти рекламу свою, ну, де ти себе презентуєш, де ти рекламуєш цей курс для підлітків? Вона каже, в Фейсбуці. Тепер у мене до вас, шановні, питання. Чи є в Фейсбуці наші підлітки? В якої вони соцмережі? Прямо зараз пропишіть, в якої соцмережі знаходяться наші підлітки.
В якої? Руки примерзли, але ми працюємо, да? А от в якої соцмережі? Ну а що, не знаю, в якої соцмережі? Інстаграм, правильно. Я так кажу їй, дивись, ти, ну Тік-Ток, Інстаграм, кажу, дивись, ти запросила кого? Підлітків? Де ти їх запросила? Не в той соцмережі. В Фейсбуці хто буде? В Фейсбуці будуть мами. Тоді ти маєш для мам там провести. І оце важливо. Далі бренд. Я завжди кажу, ваш Інстаграм, ну не також, друзі, не працюю я там на 5 плюсом по п'ятибальній системі, але якщо ви зайдете в Інстаграм, це ваш що? Магазин, в якому ви починаєте продавати, свій бренд, все решта. Тому тут дуже важливо знову, і саме на курсі ми починаємо з цього. Які в мене клієнти, як мені відрізнити клієнтів, як працювати з сім'єю, як працювати з, наприклад, депресивним, як працювати з агресивним клієнтом. Тобто це все треба розібрати. Але саме головне, як ви себе упакуєте, як ви себе провести. Розумієте, про що я? І, звичайно, ви можете сидіти зараз і казати, це Сабліні хорошо, це вона тут може триндіти скільки хочеш, а що їй тут? У неї все за хорошо, да? А от як би я почала, от би вона пожила на 8 тисяч, вона б точно знала. Друзі, я знаю, що це таке працювати на півставки психолога, я знаю, як з чого починати, я знаю, як навчатися, я знаю, як заробляти ці гроші, так? От. Але я знаю, що кожен з вас може розпочати свою приватну практику навіть у складні часи, такі як дні війни. Сьогодні дуже важливо мати гарних фахівців. Сьогодні дуже є потреба в компетентних психологах, тому що людям потрібна допомога, друзі. І я хочу сказати, знову ж, ще раз наголошую, ми тут не говоримо про гроші. Ми поговоримо про нашу гідну заробітну плату. Я говорю про те, що кожен з нас, хто працює з людьми, хто працює з втратою, зараз прямо психологи поставте, ми дуже сильно вигораємо, дуже. І нам потрібно десь брати сили. І якщо ви, наприклад, заробляєте 8 тисяч, по-перше, в мене питання до вас. Чи ви навчаєтеся, чи розвиваєтесь, який ви можете бути психолог? Наступне, чи дбаєте ви про своє здоров'я? Так? Наступне, чи є у вас своя терапія? За 8 тисяч гривень у вас точно цього не буде. Ви не зможете купити вітаміни, ви не зможете піти на круті курси навчатися, ви не зможете дбати про себе, ви навіть не зможете піти в терапію. Тому що, наприклад, коли ви приходите в терапію до іншого колеги, психолога, йому треба заплатити гроші. Да? Тобто це тому, що моє переконання, я не хочу вампірити у інших людину, це і про гідність один з одного, і повага. Так? Це тільки коли ви прийдете на курс від маленької зарплати до приватної практики, у вас там буде безоплатні консультації на плюс 20. От тому тут дуже важливо. І от коли ви, психолог, да, перестаєте бути працівником і стаєте фахівцем, це от про вашу відповідальність. І тут з'являється клієнт і дохід. Так? І це лякає людей, тому що треба взяти відповідальність. Навіщо мені брати відповідальність? Далі, дуже важливо ще раз, перед тим, як підете в приватну практику, попрацюйте своїм страхом «я не готова, мене не оберуть». Так? І чим більше ви будете не готові, вас не оберуть, тим менше у вас буде клієнтів. Розумієте? І от чим більше ви з цим будете пропрацьовувати, тим краще буде для вас. І ви починаєте працювати. І коли ви побачите, що ага, я можу, я успішний, я можу розвиватися, я можу почати свою практику. І оці, коли ви закриєте, і якщо я прийду до вас як клієнт, запитаю, пані там Тетяна, Світлана, Ірина, там все, а у вас є своя терапія? І ви мені кажете так, окей, а у вас є супервізія? Ви кажете так. Тоді я готова починати працювати, я як клієнтка з вами, да? Я готова довірити вам свою психіку, свій все, свою якусь, ну, своє питання, якусь.